У пеклі. Матвія 12:40. Як Йона перебув усередині китовій 3 дні і 3 ночі, так перебуде 3 дні та 3 ночі й Син людський у серці землі. Слово тріумфально увійшло до пекла. Обеззброєне пекло в його присутності здало ключі. Слово досліджувало тіло пекла, яке переповнювалось і зростало мертвими душами. Зловісний вогонь, тортури і муки назавжди скували загиблі душі. Полонені пекла, почувши слово, простягли до нього руки в надії визволення. Страждання і крики мертвих були нестерпні. Багато хто перебував у пеклі вже тисячоліття, інші потрапили зовсім недавно. Але для всіх полонених пекла одна мить безнадійних мук перетворювалася на вічність. Слово Боже досліджувало кожного, хто там був. Сини лукавого. Його голос звучав потужніше за мільйони голосів. Слово долало ревіння вогню і крики загиблих. Я засіяв світ своїм добрим насінням, моїми синами та дочками, дітьми мого царства. Поміж моєю пшеницею диявол посіяв вас, сини лукавого. Коли мої діти почали приносити плід, тоді з'явилися і ви, кукіль. Мої раби, служителі церкви, давно запитували мене, звідки взялися ви, сини диявола, серед дітей мого царства. Я відповів їм, що це ворог, сатана, насадив вас. Мої раби давно просили вирвати вас з корінням, але я не дозволяв їм, щоб, вириваючи вас, не зашкодити моїм дітям. Я дозволив вам бути разом зі святими до кінця віку, і жнива прийшли у ваше життя. Я дав наказ ангелам зібрати вас і спалити вогнем невгасимим. Ви, що чините беззаконня та спокуси, були викинуті з мого царства. Матвія 13, 41, 42. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скрегіт зубів. Ті, хто нехтували царем.
Мій батько зробив весільний бенкет для сина свого. Слово відгукувалося в пеклі гуркотом грому. Батько послав своїх рабів кликати вас, запрошені гості, але ви не захотіли прийти. Він знову послав до вас інших проповідників сказати, що шлюбний бенкет готовий, столи накриті кращою їжею. Але ви знехтували ним і пішли хтось на поле своє, хтось на торгівлю. Інші з вас схопили рабів отця, які проповідували слово, образили та вбили їх. Ви сильно розгнівали Бога. Він послав війська свої і винищив вас, вбивці, спалив ваше місто. Шлюбний бенкет все ще готовий, а ви, покликані, не були гідні. Тому цар знову послав своїх рабів на роздоріжжя, кликати всіх, кого знайдуть на весільний бенкет. Слово звучало до тих, хто перебували у темницях. Проповідники, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, злих і добрих, і церква наповнилася. Мій батько приходить до церкви, щоб бачити тих, хто перебуває на бенкеті його сина. Він побачив тебе, одягненого не у весільний одяг. Ти досі сподівався зі своєю думкою залишитися в церкві. Ти не зрозумів, що в церкві є цар, і він встановлює свої правила. Коли цар запитав тебе, як ти потрапив на свято не у святковому одязі, ти мовчав, ти був покликаний на бенкет по благодаті, ти не заслужив такої милості, але був гордий і тримався своєї думки, а не Божого Слова. Тепер ти викинутий у темряву, де плач і скрегіт зубів. Покликаних багато та мало вибраних. Матвія 22, 11, 13. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка, в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: «Як ти, друже, ввійшов сюди, не маючи одежі весільної?» Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів». Невірні. Слово, спустившись до пекла, стверджувало істину, як і на землі. Я поставив тебе управляючим у моєму домі, я довірив тобі моїх слуг, щоб ти дбав про них. Але прийшовши, я не знайшов тебе таким, хто чинить так. Ти виявився невірним і злим рабом. Ти не чекав мого повернення, панував над моїми слугами, як над своєю власністю.
Ти бив товаришів, влаштовував пиятики і об'їдався, п'яниці стали тобі ближче друзів. Я повернувся в ту годину, коли ти не думав і не чекав на мене. Тепер ти підданий тим самим тортурам, що й лицеміри. Матвія 24, 48, 51. А як той злий раб скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, а їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає, і він по половині розітне його, і визначить долю йому з лицемірами. Буде плач там і скрегіт зубів. Брехливі та ліниві. Слово вдарило, як молот, розбиваючи звинувачення в'язнів пекла. Я доручив своїм рабам свій маєток, дав кожному частку за його силою. Мене довго не було вдома, але я повернувся і вимагав звіт у моїх рабів. Добрі і вірні раби примножили мій маєток, кожен за своєю силою. Ти ж пішов і закопав довірене тобі мною. Ти покрив землею те, що я дав тобі, і ти посмів звинуватити мене, що я жорстокий, жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Ти брехав мені, що через страх все закопав. Насправді ти весь час заздрив моїм вірним рабам, змагався з ними і виправдовував себе, що якби ти мав те, що вони, то був би успішним. Ти пропустив мою волю на твоє життя, порівнюючи себе з іншими. Лукавий і лінивий раб, ти повинен був примножити те, що я довірив тобі, щоб я, прийшовши, взяв своє з прибутком. Я хотів, щоб ти помножив те мале, що я дав тобі, але ти брехав, виправдовуючи свою лінь. Ти забув, що в тебе є пан, і став негідним рабом. Ти знав, що буде час звіту, і я хочу отримати прибуток. Але ти не збирав зі мною, а отже, ти даремно змарнував життя. Матвія 25, 30. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Лякливі.
Лякливі теж волали до нього, але слово відповідало їм: «Чому ви боялися проповідувати слово, соромилися мене? Ви зріклися мене перед людьми через страх, поставили на перше місце себе, свою душу. І тепер ваші душі тут, я не знаю вас. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, й тіло вам занапастити в геєнні». Матвія 10:28. Матвія 10, 32, 33. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю й я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Ті, хто не пробачили. Мертві, поглинені пекельним вогнем, чули голос слова. Ти пам'ятаєш, коли в твоєму житті настав час розплати за гріхи, ти просив мене пробачити тобі. Тоді я виявив милість до тебе і звільнив від рабства прокляття тебе, твою дружину і дітей. Я зберіг при тобі твоє майно, хоча твій борг переді мною був такий великий, що ти повинен був втратити все. Я відпустив тебе на волю. Мені не потрібні були обіцянки, що ти все заплатиш. Ти був рабом, якого я помилував. І що ти зробив? Ти пішов шукати свого товариша, який винен був тобі в 100 разів менше. Ти знайшов привід і причину, щоб знущатися з нього. Вимагав, душив його, вибиваючи борг. А коли друг упав до твоїх ніг, волав до твого терпіння, просив вибачення, обіцяючи все виправити, ти не захотів пробачати йому. Ти посадив його у в'язницю засудження та непрощення, доки він не викупить свої гріхи перед тобою. Мені донесли про це, злий рабе. Ти думав, щось може сховатися від моїх очей. Я пробачив тобі всі твої гріхи, тому що ти просив мене. Хіба ти не повинен був помилувати товариша свого, як і я помилував тебе? Тепер у пеклі, відданий катам, ти зрозумів, що означає самому розплачуватись за гріхи. Отець Небесний вчинить так з кожним, хто не хоче пробачати від щирого серця гріхи брата свого. Матвія 18:34. І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу.
Лицеміри. Голос Божого Слова пронизував темряву пекла. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри! Ви зачинили людям двері до Царства Небесного, самі не ввійшли в моє царство і іншим не давали увійти туди. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пожирали вдовині хати і на показ довго молились. За це приймете ще більший осуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходили море та землю, щоб привернути до себе хоч одного прихильника. Коли знаходили такого, перетворювали його на ще гірший виплодок диявола, ніж ви самі. Горе вам, проводирі ви сліпі! Ви казали, що якщо хтось поклянеться храмом, то це нічого не означає. Але якщо хтось поклянеться золотом храму, то повинен виконати обіцяне. Нерозумні й сліпі, що бо більше, чи золото, чи той храм, що освячує золото? Слово не замовкало. Також ви говорили, що якщо хтось поклянеться жертівником, то це нічого не означає. Якщо ж хто поклянеться даром, який на ньому, то має виконати обіцяне. Нерозумні й сліпі, що бо більше, чи жертва, чи той жертівник, що освячує жертву? Отож, хто клянеться жертівником, клянеться ним та всім, що на ньому. І хто храмом клянеться, клянеться ним та тим, хто живе в нім. І хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто на ньому сидить. Слово викривало лицемірів. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що давали десятину із м'яти, і ганусу, і кмину, але знехтували найважливішим вченням у законі – судом, милосердям та вірою. Вам слід виконувати це і не зневажати того. Проводирі ви сліпі, що відціджуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Боже Слово виступало проти релігії. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, тоді як всередині повні вони були здирства й кривди. Я завжди викривав тебе, фарисею сліпий, говорив тобі очистити перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні були до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистости. Так і ви назовні здавались людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Вбивці праведників.
Від голосу Слова Божого тремтіли вбивці праведників. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставили і праведникам прикрашали пам'ятники, та говорили: якби ми жили за днів наших батьків, то не були б спільниками їхніми в крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків, а ви доповнили міру провини ваших батьків. О змії, о роде гадючий, ви втекли від засуду до геєнни. Посилав до вас я пророків, і мудрих, і книжників, частину їх ви повбивали та розіп'яли, а частину їх ви бичували в синагогах своїх і гнали з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного аж до крови Захарія, Варахійного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. Матвія 23:33. О змії, о роде гадючий, як ви втечете від засуду до геєнни? Ті, хто відкинули волю Божу. Перед словом неможливо виправдатись. Слово Боже звучало, оголюючи приховані, неправедні мотиви загиблих душ. Ви чули, що я казав вам? Намагайтеся щосили увійти крізь вузькі двері, що ведуть у небеса, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять, бо тісні ті двері і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Я попереджав вас, що коли ви захочете увійти, не зможете. Я господар небес, замкнув двері свого дому, і ви, стоячи зовні, стукали, але я не відчинив вам. Я й зараз чую ваші голоси. Пане, відкрий нам. Але я не знаю вас, звідки ви? Ви кажете: ми їли та пили з тобою, ти навчав на вулицях нашого міста. Але я кажу вам, що не знаю, звідки ви. Забирайтеся від мене ви, що чините несправедливі справи. Тепер ви бачите Авраама, Ісаака, Якова та всіх пророків у Царстві Божому, а самі лишилися ззовні. Ви кричите в пеклі в страху та гніві, бачачи, як люди приходять зі сходу та заходу, півночі та півдня і займають ваші місця за столом у Царстві Божому. Той, хто був останнім у житті, став першим у Царстві Божому, а ви, перші, стали останніми.
Горді слухали голос Божого Слова. Я розпізнав вас за плодами ваших праць. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та в вогонь укидається. Ви погане дерево і підлягаєте вогню. Так, ви казали, що я ваш Бог, але не кожен, хто говорить це, увійде до Царства Небесного, а лише той, хто виконує волю мого Батька Небесного. Ви стогнете тепер: Господи, Господи, хіба ми не пророкували від Твого імені? Хіба не виганяли бісів Твоїм ім'ям і не робили багато чудес в ім'я Твоє? Я прямо оголошую вам, я ніколи не знав вас. Ідіть від мене, беззаконники. Матвія 7:21. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Прокляті. Я пастир, і тільки я відокремлю одних від інших, як відділяє вівчар овець від козлів. Вівці мої зі мною, а козли тут, в погибелі. Я цар, і я покликав благословенних Отця мого прийти і успадкувати царство моє, приготоване ним від створення світу. Бо я голодував був, і вони нагодували мене, прагнув, і вони напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли вони. Був нагий, і мене зодягли вони. Слабував, і мене вони відвідали. У в'язниці я був, і прийшли вони до мене. Мої праведники зробили все це для найменших братів моїх, і цим вони зробили мені. Слово не замовкало. Говорю ж вам, прокляті, ідіть від мене у вічний огонь, уготований дияволові та його посланцям. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Господи, кричали прокляті, коли ми бачили Тебе голодного, чи спрагненого, чи мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили Тобі? Слово відповіло їм: По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. Тепер ви в вічній муці, а праведники в вічному житті. Матвія 25:41. Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Спокусники.
Ті, хто був глухий до голосу Божого Слова за життя, почули його в пеклі. Я попереджав вас, що хто спокусить одного з малих цих, що вірують у мене, тому краще було б, якби повісили йому жорно млинове на шию та й кинули в море. Я казав вам, спокусники і схильні до спокус, коли рука твоя, нога або око спокушає тебе, краще відітни руку або ногу та вирви око, тому що краще тобі ввійти до життя одноруким або з одним оком, ніж з обома руками, ногами і очами ввійти до геєнни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. Марка 9, 42, 48. В'язні пекла. Слово оглядало в'язнів пекла. Служителі диявола, чаклуни, ідолопоклонники, чарівники, ворожки, віщуни мучилися у вічному полум'ї та кричали. Ми сподівалися, що сатана поділиться з нами своєю владою за те, що ми віддано служили йому за життя. Тліючі душі кричали. Ми думали, що правитимемо в пеклі разом з дияволом. Але ми прорахувалися. Душі збоченців і перелюбників, вкриті вічною пітьмою, стогнали. Ми віддали свої тіла солодкому гріху, і тепер розплата така велика. Слово звучало. Я казав вам залишити справи плоті, але ви продали себе світу і стали моїми ворогами. Я ніколи не знав вас. Об'явлення 21:8. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. За межею смерті. Христос, прийшовши на землю, дуже конкретно показав картину пекла та раю, щоб вона завжди була перед нашими очима. Історія, яку розповів Ісус, не вигадана, вона розповідає про реальних людей та події. Ці події пов'язані з їхніми життями на землі, смертю і тим, що відбувається з ними сьогодні. Ніхто й ніколи не відкривав картину буття людини так повно, як це зробив Господь Ісус. Ця історія оповідає про двох людей. Один перебуває в пеклі, а інший – у раю. Ім'я людини, яка перебуває в пеклі, не згадується. Христос розповів, що ця людина була багата, одягалася в найдорожчий одяг і щодня розкішно бенкетувала.
Біля воріт його будинку лежав вбогий, ім'я якому Лазар. Лазар був весь у ранах і струпах, і хотів поїсти хоч кришки, що зо столу багатого падали. Коли вбогий помер, за ним одразу прийшли ангели і віднесли його на Авраамове лоно, як і написано в слові. Ісая 57:1. Праведний умирає, і немає нікого, хто б узяв це до серця. І мужі побожні беруться зо світу, і немає такого, хто б те зрозумів, що від зла забирається праведний з світу. Умер багатий, і його поховали. Життя закінчилося, і він опиняється в пеклі. І там, перебуваючи в муках, він піднімає свої очі і бачить здаля Авраама та Лазаря на лоні його. Колишній багатій починає волати і кричати: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Але Авраам відповідає: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть, переходити не можуть і звідси до вас, ані переходять і звідти до нас». Колишній багатій не вгамовується. «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Авраам відповідає: «Як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Луки 16, 19, 31. Церква, встановлена Христом влада на землі. Влада пекла була і залишається реальною над тими, хто не шанує встановлену Христом владу. На той момент владою Божою на землі були Мойсей та пророки. Боже Слово було в їхніх устах, і нехтування Божим порядком дорого коштувало бунтарям, які зараз знаходяться в пеклі.
Прийшовши, Христос встановив свій порядок і свою владу на землі. Це церква та поставлені ним люди. Тому ті, хто не шанують Богом встановлену владу, наражають себе на серйозну небезпеку. Таким самим чином диявол опинився в пеклі. Ісая 14, 11, 15. Тож твоя слава зійшла в ад, твоя велика веселість. Під тобою розстелять гній, а твоє накриття – черв'як. Як він упав з неба, рання зоря, яка сходить на світанку, розбитий об землю той, хто посилає до всіх народів. А ти казав у своєму розумі: піднімуся до неба, вище від Божих зірок поставлю свій престол, сяду на високій горі, на високих горах, що на півночі, підіймуся понад хмари, буду такий, як Всевишній. А тепер зійдеш в ад, до основ землі. Влада Христа абсолютна. Христос є Господом неба та землі. Він цар над часом, безсмертям, Він Альфа й Омега, і відрізняється від земних царів своєю величчю і могутністю. Крім титулу, у нього є реальна влада. І якщо на землі поклоняються смертним людям, то він безсмертний. Він той, хто був на небесах, прийшов на землю, помер за гріхи людей, спустився в пекло, щоб воскреснути і знову зійти на небо. Тому всі небесні і земні і підземні схиляються перед ним.